Тут буквально декілька днів тому. Хочу зауважити, що як тільки поступили сигнали про те, що тут розпочинаються земляні будівельні роботи, минулої п'ятниці ми з колегою Андрієм Лучиком приїхали сюди, викликали наряд поліції і відповідних фахівців, які мали б зафіксувати порушення закону. Ми подали заяву в поліцію про нищення пам'ятки архітектури і зараз готуємо відповідні заяви в прокуратуру на бездіяльність міського голови Ігоря Поліщука, а також відділу охорони архітектури культурної спадщини міської ради. Ми переконані, що за цими забудовами стоять люди, які є фактично тими, хто поставив міського голову на посаду, і він безпосередньо покриває ці незаконні дії забудовників. Ще раз хочу подякувати небайдужим громадянам за активну позицію. Разом ми здатні не допустити е, знищення архітектурної, архітектурних пам'яток міста Луцька. Зрозуміло, що в даному випадку вже, е, вже зруйновано, вже зруйновано залишки підземель, але ми знаємо, що такі підземелля є на всій території.
Будь ласка, посходьте, тут проїжджа частина.